В наш час дуже багато українців страждають на недовіру до церкви. До зневірених людей в оселі стукають люди з Біблією в руках. Але хто вони? Сектанти, які хочуть ошукати? Або люди, які прагнуть порятувати зневірені душі? Дивіться у нашому сюжеті. Сектантство або секти – релігійні об'єднання, які навчаннями і обрядами відрізняються від певних релігійно-церковних організацій. Секти складаються здебільшого з колишніх вірних головної церкви, які, покинувши її, перебувають найчастіше у гострій до неї опозиції. У християнстві секти – це релігійні групи, що відокремилися від основного напрямку християнства, тобто від традиційного католицтва, православ'я та протестантизму. За інформацією Департаменту національностей та релігій обласної адміністрації, на Вінниччині діє 2150 релігійних організацій, 47 конфесій, більше 25% з них – протестанти.
Минулі роки ми надавали офіційні попередження релігійним громадам щодо запрошення іноземців неналежним чином, які, не дотримуючись чинного законодавства, не отримуючи погодження органу, реєструючого органу, не отримуючи погодження, вони запросили іноземців, які здійснили релігійну діяльність.
Ми запитали у вінничан, як вони ставляться до незваних гостей, що стукають у їхні двері з Біблією в руках, та спитали, чи готові вінничани врятувати власні душі, вступаючи до секти.
Будь-яка з релігій або релігійних сект має право на існування, якщо вона людині допомагає в вирішенні особистих питань.
Дверь открываю, в дом не пускаю, не верю.
Поговорить, пообщаться с Богом, я иду просто в церковь.
Буває, вони в мене ніякої довіри не.
Тож чому кожного року кількість сект зростає, а люди не перестають вступати до різних релігійних об'єднань?
Он идет к незнакомым людям, которые его окружают заботой, лаской. И постепенно ему внушают, что его семья здесь, что он должен отказаться от своих родителей, и что теперь для него, кроме слов учителя и наставника, ничего больше не существует. И сами тихонько подстраивают его на то, что он должен исполнять все желания учителя или наставника.
Всі, хто потрапляє в секту і хто стає її адептами, той не може вільно вибирати свій шлях, тому що всі умови в секті складаються таким чином, що людина старається догодити не Богові, а в першу чергу намагається догодити секті.
В Україні пишно розквітають секти за мовчазної згоди влади, яка має дуже специфічні погляди на демократію та свободу совісті. Але більшість сект мають дуже шахрайські наміри, а їхні пастирі схожі радше на бізнесменів, аніж на духовних отців.
Біле братство засновано у 1990-1991 роках у Києві фахівцем в області психічного впливу на особистості Юрієм Кривоноговим і Мариною Цвігун.
Союзу релігійні об'єднання отримали небувалу популярність. Розгублені люди шукали підтримки та лідера. Таких було чимало, але біле братство перевершило всіх. Секту заснував Юрій Кривоногов, науковий співробітник Академії наук СРСР, що досліджував вплив на людську свідомість.
Лідер організації Кривоногов прийняв ритуальне ім'я Йоанн Свамі, Іоанн Святий або Хреститель.
Обличчям братства стала донецька журналістка Марія Цвігун.
Марія Цвігун – ритуальне ім'я Марія Деві Христос, об'явивши себе Дівою Марією, живим втіленням Христа, одночасно його матір'ю і нареченою. В результаті її діяльності на території пострадянського простору з'явилися тисячі прихильників, які віддавали все своє майно на потреби церкви.
Смерті очолиться Ісус Христос. Згодом виявилося, що тією операцією був аборт. Вчення нагадувало релігійний фемінізм.
В результаті діяльності секти ошукані віряни потребували психічного лікування та повної психологічної адаптації.
Бог – це мати, а священиками мають бути жінки. Обіцяла, що врятуються всі, хто визнає її божественну силу. Слова матері.
Але не лише в 90-ті люди потрапляли до шахрайських сект. Ми познайомилися з однією вінничанкою, яка через зв'язок з колишнім пастирем, що вже був засуджений за шахрайство, мало не втратила власне життя. Олександра довгий час проходила реабілітацію в психіатричній лікарні. Каже, що сектант її загіпнотизував. Вона крала гроші у батьків та продала квартиру сестри.
Коли нас піймала міліція і тривало слідство, я дізналася, що я не перша в його списку, що у нього була вже жінка, з якою він ходив до церкви, ось, яку він теж так само обманув, пограбував і заволодів її майном.
Якщо мова йде про незаконне заволодіння власністю людини, яка вступила в релігійну організацію, і, тобто, якщо мова йде про, як ви кажете, в даному випадку заволодіння квартирою, коли особа не добровільно подарувала квартиру, а вчинила цей правочин за навіюванням, тобто через вплив іншої особи, то, звичайно, тут може бути склад правопорушення, передбачено статтею 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство.
Сьогодні ранком у поштовій скриньці я знайшла ось таку листівку «Духовний центр Возрождення». Апостол Володимир Мунтян та пастор Вікторія Мунтян запрошують вірян з усієї України на паломництво. Цікаво, що це? Нова течія духовного розвитку або новий рівень ловців душ?
Коли ви приїдете туди, коли буде молитва, там реально ісцелення йдуть. Просто треба їхати і вірити. Давайте я вас запишу, і ми в неділю поїдемо. Коли люди впізнають живого Бога, живого Бога. Міняється мишлення, міняється життя, міняється.
Розглядаючи цю листівку, ми натрапили на дивовижну історію зцілення і вирішили поцікавитися в центрі нейролінгвістичного програмування, як саме за допомогою саме цієї листівки можна маніпулювати свідомістю людей.
Дійсно, яскраві кольори, багато людей, симетрія, чоловік-жінка, як це чудово, а всередині інші люди. Ну, достатньо професійно зроблено.
Все лишь для тебя.
Jelo solo brabagashida la gadalara brabagadalara bashito. Koshalara brabagashito lo solo brabagashito. Hallelujah.
Нова течія, яка розвивається в Україні, це пастофаріанство або церква летючого макаронного монстра, є своєрідною пародією на релігію, заснована фізиком Бобом Хендерсоном. Теорія атеїстів є скоріше глузуванням над релігійними канонами. Макаронний монстр з фрикадельками замість очей та томатною кров'ю зображається на світлинах в образі творця світу. Пам'ятайте, що ваша безпека має бути не лише зовнішньою, а й внутрішньою. Шукайте Бога, перш за все, у собі та бережіть власну душу від шахраїв. Любов Завальнюк, Сергій Стасюк, спеціально для Vlasno info.